Чому військові тікають з бойових підрозділів і яке покарання ризикують за це отримати? Чому замість шляху до фронту обирають шлях до в'язниці? Та що робити тим, хто вирішив повернутися до лав Збройних сил? Говоримо про це з керівником Дніпровської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону Юрієм Табакою. На початку серпня у ЗМІ з'явилася інформація про те, що за останні 8 місяців в Україні 29 тисяч, біля 30 тисяч військовослужбовців, які раніше самовольно залишили частини, повернулися на військову службу. Чи правдива ця інформація?
Так, таку інформацію дійсно було оприлюднено на офіційних веб-ресурсах Державного бюро розслідувань. Цей орган дійсно володіє офіційною статистикою, оскільки слідчі Державного бюро розслідування здійснюють розслідування військових, саме військових злочинів. Тому цифра дійсно є достовірна. І потрібно розуміти, що ця цифра постійно збільшується, позитивна динаміка повернення військовослужбовців, тому цифра на даний час вже більше.
Чи отримують ті утікачі, що повернулися, покарання за те, що раніше залишили частину?
Якщо особа вперше вчинила СЗЧ і добровільно повернулась, заявила про себе і виявила намір проходити подальшому військову службу, вона звільняється від кримінальної відповідальності. Якщо ж це повторний факт, тоді особа підлягає кримінальній відповідальності за відповідними статтями Кримінального кодексу. Це стаття 407 самовільне залишення військової служби та стаття 408 це дезертирство.
До речі, що таке СЗЧ, напевно, вже всі знають. А чи одразу настає адміністративна чи кримінальна відповідальність за цей вчинок? Скільки часу є у утікача для того, щоб повернутися без покарання? Доба, тиждень, можливо, місяць?
Кримінальним кодексом на даний час визначено кримінальну відповідальність за самовільне залишення військової служби або місце несення військової служби більше 3 діб в умовах воєнного стану. Тобто, якщо до 3 діб, це не є кримінальна відповідальність, особа не буде притягнута до кримінальної відповідальності, можливо, адміністративна або дисциплінарна відповідальність за це. Якщо більше 3 діб в умовах воєнного стану, це кваліфікуюча, тоді особа буде підлягати кримінальній відповідальності за відповідною частини 5 статті 407 Кримінального кодексу.
Яке це покарання?
Від 5 до 10 років позбавлення волі.
Якщо більш трьох діб?
Якщо більше 3 діб, санкція статті передбачає покарання від 5 до 10. Санкція серйозна, тому
Так. Це багато. Чому бійці самовольно залишають свої підрозділи? Які причини? Що каже статистика ваша?
офіційної статистики такої немає, але причини бувають різні. Це і невдоволення діями командування, нездорова атмосфера в колективі, то певні конфлікти, вирішення певних сімейних побутових питань, той же страх, втома. Причини насправді різні, в кожному випадку розбираємося індивідуально, ну і по кожному випадку приймаємо окремі рішення.
А тікають і з бойових частин, і з учбових закладів, цих центрів, так?
Різні, да. І вони і бойові частини, і навчальні центри. Ряд випадків, коли залишають навчальні центри, навіть ще не вибувши в зону бойових дій. Ми стараємося такі факти максимально документувати. Ряд випадків вже зафіксовано в межах Дніпропетровської області, коли ми викривали злочинні групи, які сприяли військовослужбовцям самовільно залишати військові частини.
А, є такі, хто сприяє, так?
Так, в межах Дніпропетровщини до суду вже скеровано обвинувальний акт відносно організованої злочинної групи. Це ряд цивільних осіб із
Це зробили бізнес такий?
залученням командування однієї з військових частин. Зробили так званий бізнес за грошові кошти, сприяли військовослужбовцям залишенні території навчального центру у межах Дніпропетровщини. Вони всі зараз знаходяться під вартою, обвинувальний акт розглядається в суді.
Ну, заробили кошти. Добре, а скільки в нашій області засуджених за самовільне залишення частини?
До реальної міри покарання вже протягом 7 місяців, статистика станом на липень 2025 року, більше 100 осіб. Це реальна міра покарання, і значна частина з них вже відбули відбувати покарання в місця несвободи.
Ви теж підтвердили це, що часто у своєму рішенні про втечу бійці звинувачують командирів. У минулій нашій розмові ви сказали, що у виробництві знаходиться декілька розслідувань відносно неправомірних дій офіцерів. З того часу пройшло 7 місяців. Чим ці розслідування закінчилися і чи притягнений хтось до відповідальності з офіцерів?
Дійсно, є цілий ряд досудових розслідувань відносно командування військових частин, які сприяють або іншим чином зумовлюють вчинення СЗЧ військовослужбовцями. Одне провадження я вже назвав, це командир одного з підрозділів, який з залученням цивільних осіб та своїх підлеглих військовослужбовців максимально сприяв тому, щоб військовослужбовці самовільно залишали військову частину, за що отримав грошову нагороду.
Угу.
По інших фактах досудового розслідування є, вони тривають. В кожному випадку розбираємося індивідуально, чи є підстави до притягнення до кримінальної відповідальності, чи вони відсутні. Тобто кожний випадок це індивідуальний випадок, і він розслідується окремо.
Ну, поки що засуджених немає, так?
Засуджених немає. Провадження, яке я назвав відносно командування, на стадії судового розгляду. Але ми бачимо, по Україні є відповідні прецеденти. У засобах масової інформації активно публікується інформація про притягнення командування різних видів, в тому числі щодо фактів сприяння ними в СЗЧ.
Куди звертатися військовослужбовців зі скаргою на дії командира, ну, або на якесь інше порушення?
На дії командира військовослужбовець може звертатися, перш за все, це спеціалізована прокуратура в сфері оборони,
Яким чином він може це зробити?
письмово, засоби електронної зв'язку, є телефони гарячої лінії. Ну, зараз безліч можливостей для того, щоб зв'язатися.
Вони все знають це.
Як правило, в кожній військовій частині є відповідна інформація про місце знаходження та контакти як спеціалізованої прокуратури в сфері оборони, це військова прокуратура, військової служби правопорядку чи Державного бюро розслідувань. Тобто це три компетентні органи, які можуть розглядати відповідні заяви та приймати відповідні рішення.
По військовим, так?
В кожному військовому формуванні, як правило, є представник військової служби правопорядку.
Угу.
Військовослужбовці знають про це. Про будь-які факти порушень вони можуть звертатися безпосередньо до нього, писати письмову заяву, і в подальшому військова служба правопорядку проводить перевірку.
У вас є якісь терміни, які ви повинні зробити? Там, розслідування чи відреагувати?
Якщо безпосередньо військовослужбовці звертаються в органи прокуратури чи в ДБР до органу досудового розслідування з заявою, і з цієї заяви ми вбачаємо ознаки кримінального правопорушення, тобто військовослужбовець заявляє про вчинення конкретного злочину конкретною посадовою особою. Ми протягом 24 годин зобов'язані розглянути цю заяву і в разі підтвердження факту кримінального правопорушення внести відповідні відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань. Якщо ж там ознаків кримінального правопорушення немає, а є інші скарги, скажімо так, на побутові певні процеси, якими не задоволені військовослужбовців, тоді проводиться відповідна перевірка. Ми скеровуємо це звернення в військову службу правопорядку з контролем прокуратури. Військова служба правопорядку, як правило, протягом місяця проводить.
А що це таке військова служба правопорядку?
Це правоохоронний орган у складі Збройних сил, наділений правоохоронними функціями, До їхніх функцій також належить виявлення причин та умов правопорушень, які у складі Збройних сил. Тобто в них є ряд правоохоронних функцій, і вони можуть, слідчі дії вони не повноважені проводити, вони не є слідчим органом, однак вони повноважені відповідно до законодавства проводити відповідні перевірки, виявляти причини та умови, і у разі виявлення кримінального правопорушення вони зобов'язані повідомляти про це орган досудового розслідування або прокуратуру.
Ну, це ж слідчі дії теж там вони ні, не певно. Угу. Угу. Як часто співробітники спеціалізованої прокуратури, вашої прокуратури, виїжджають у військові частини для спілкування з військовослужбовцями? Ну, для того, щоб краще розуміти ситуацію, там, настрої, профілактика правопорушень, можливо.
Проводимо з періодичністю. Як правило, це такі виїзди проводяться кожного місяця. Ми практикуємо відповідні зустрічі з військовослужбовцями проводити на базах навчальних центрів, тобто де військовослужбовці проходять відповідну підготовку, з ними зустрічається представник прокуратури, роз'яснює вимоги законодавства, в тому числі доводить вимоги кримінального законодавства щодо фактів самовільного залишення військової служби, а також в цілому роз'яснює їхні права та обов'язки, ну і відповідно здійснює прийом, особистий прийом.
Так. Угу. Вислуховує їх, якщо скарги є там, да.
Їхні скарги, якщо вони є.
Що робити тим, хто розкаявся, може просто втомився бігати від правосуддя і готовий повернутися до лав Збройних сил? Куди звертатися, яка процедура?
Дивіться, зараз діє на даний час декілька алгоритмів повернення військовослужбовців, які перебувають в СЗЧ.
Так. Скажуть їх.
Перший основний це алгоритм: в квітні місяці 2025 року було оновлено відповідний порядок повернення військовослужбовців, які перебувають в СЗЧ.
Угу.
Це внесені зміни в прикінцеві положення закону про військовий обов'язок та військову службу, де визначено, що військовослужбовець, який самовільно залишив військову частину вперше, наголошую, до 10 травня 2025 року, він може самостійно повернутися на військову службу без будь-якого подальшого покарання та кримінального переслідування.
Куди він повинен прийти, звертатися?
Він повинен звертатися в військову службу правопорядку. Або, якщо на місці, де знаходиться військовослужбовець, він не знає, де знаходиться військова служба правопорядку, він може звертатися як в спеціалізовану прокуратуру сфери оборони. Це може звернутися в ТЦК, його обов'язково скерують, дадуть відповідні контакти, адреси, куди йому йти.
В ТЦК може звертатися? Ну так.
Алгоритм наступний зараз, який діє в законодавстві, тобто він приходить в військову службу правопорядку, далі всі консультації там йому надають. По алгоритму на даний час військовослужбовець повинен в державному застосунку «Армія Плюс» подати відповідний рапорт, що він бажає продовжити військову службу, і з відповідним листом військової частини, яка бажає, щоб він продовжив військову службу.
Угу. Угу.
Далі він протягом 24 годин прибуває військова служба правопорядку. Військова служба правопорядку такому військовослужбовцю видає відповідний припис.
А воно там вже бачить, так, що він звернувся.
Так, військова служба з правопорядку, вона повністю володіє цією ситуацією відносно військовослужбовців, які самовільно залишили військову частину, і надає всі консультаційні та інші послуги, допомагає військовослужбовцям правильно повернутися на військову службу.
Угу.
Тобто вони видають йому відповідний припис, скеровують в військове формування батальйон резерву. Є таке формування, батальйон резерву, де військовослужбовець у разі прибуття, він прибуває в батальйон резерву з приписом військової служби правопорядку, його командир батальйону резерву поновлює на військовій службі, поновлює йому всі види забезпечення, в тому числі грошового, і в подальшому він, перебуваючи в батальйоні резерву, відносно нього вирішується питання, де він далі буде продовжувати військову службу.
Не обов'язково у той частині, з якої...
Не обов'язково. Тобто, якщо військовослужбовець має відповідне відношення, лист згоду, так званий, з іншої військової частини, він цей лист згоду подає в Армію Плюс, це державний застосунок, він досить дієвий на даний час, усуває всі бюрократичні процедури, там буквально за день, максимум два, вирішуються всі питання щодо переводів і призначення.
Угу. А як і де він цей лист може отримати?
Відношення, ну, спілкуючись з іншими військовими частинами.
Да.
Якщо він такого листа не має, якщо листа немає, тоді батальйон резерву його переміщує інші військові частини відповідно до плану переміщення.
Угу. Угу.
Батальйон резерву є відповідний план, і по плану він переміщує в військові частини, яким він необхідний. Якщо ж військовослужбовець сам самостійно там, під час спілкування з командуванням інших військових частин, тобто якщо він не задоволений командуванням своєї частини, а спілкується там з командиром іншої військового формування, і йому видали відповідний лист, де вони пишуть, що вони не проти, щоб військовослужбовець проходив в них службу, і в них є відповідна посада.
Ну так.
Цей лист подається ним в армію плюс, і буквально там за добу приходить позитивне рішення, і військовослужбовець направляється в ту військову частину. Тобто законодавець зараз максимально спростив процедуру для того, щоб військовослужбовці повертались до військової служби і продовжували проходити військову службу.
А якщо він повертається, ну, не в перший раз у нього таке порушення.
Якщо не в перший раз, процедура інша. Якщо ж військовослужбовець друге, вчинив друге і більше, вчинив СЗЧ, це за нього, за це передбачена кримінальна відповідальність.
Так. Ви казали, що там вже кримінальна відповідальність.
Тобто він буде притягнутий до кримінальної відповідальності. Якщо ж це вперше, якщо ж він повертається самостійно, без будь-якого кримінального переслідування, він продовжує проходити військову службу. Якщо ж СЗЧ скоєно після 10 травня 2025 року, після 10 травня, тоді діє інша процедура. Військовослужбовець також звертається в військову службу правопорядку, також йому дають всі відповідні роз'яснення, але там інший механізм. Це механізм через подання в суд клопотання про звільнення від кримінальної відповідальності.
Хто це робить? Це клопотання.
Це робить прокуратура, спецпрокуратура сфери оборони спільно зі слідчими Державного бюро розслідувань. Військовослужбовець звертається, заявляє про себе, що він бажає проходити військову службу. Він або самостійно додає лист командира військової частини, який лист згода, щоб він проходив військову службу, або ж у разі відсутності такого листа, такий лист може надавати батальйон резерву, і в суд подається відповідне клопотання про звільнення його від кримінальної відповідальності.
А яка різниця у відповідальності, якщо військовий сам добровільно повернувся, чи його десь затримали, він був в розшуку?
Дивіться, коли він самостійно з'явився і вперше скоїв СЗЧ, ну, як я вже сказав, він підлягає звільненню від кримінальної відповідальності. Якщо ж його розшукують, він перебуває в розшуку, там зовсім інша процедура. Тобто це розшук, це затримання, це обрання судом запобіжного заходу. Тобто ряд процедур, які значно ускладнюють цей процес, чим у разі краще звертатися самому, спрощена процедура відновлення всіх прав, гарантій, соціальних гарантій і подальшому звільнення від будь-якого кримінального переслідування.
Краще самому. Хто має право затримувати військових, які знаходяться у розшуку, ну, ті, хто самовільно залишив частину? Яка роль і повноваження цивільних силових та судових органів в розшуку, затриманні та покаранні?
Ну, перш за все, право затримання це має слідчий Державного бюро розслідування, як правило, який розслідує кримінальне провадження відносно конкретного військовослужбовця, який скоїв СЗЧ. Також такі повноваження є відповідних органів поліції. Вони можуть діяти або
Його ж, по-перше, розшукати треба.
за дорученням слідчого. Так. Якщо здійснюється досудове розслідування, слідчий дає відповідні доручення, органам національної поліції, є процедура оголошення в розшук. І органи Нацполіції, виконуючи доручення слідчого, можуть його розшукувати, вони зобов'язані його розшукувати, встановлювати місце знаходження, затримувати та доставляти до відповідного органу досудового розслідування або суду у разі винесення ухвали про його привід чи затримання. Тобто це слідчі Державного бюро розслідувань і це компетентні органи Національної поліції. В виняткових випадках Також військовослужбовців розшукує військова служба правопорядку. Але в них, на жаль, законодавчо обмежені повноваження, тому вони можуть супроводжувати військовослужбовців до відповідної військової служби правопорядку чи до військового формування, звідки він здійснив самовільне залишення частини.
Термін повернення СЗЧ без покарання подовжували кілька разів вже. Це дало позитивні результати. Які зараз діють терміни, скажімо так, тимчасової амністії, про яку ми казали?
Дійсно, термін продовжувався спочатку, це був до 1 січня, в подальшому було продовжено до 1 березня. В квітні цього року цей термін було, саму процедуру повернення військовослужбовця, які скоїли СЗЧ, було поновлено і визначено термін до 30 серпня цього року. Тобто до 30 серпня
Зараз діє ця процедура, да?
діє, ця процедура діє, військовослужбовці можуть по алгоритму повертатися в військове формування і без відповідного кримінального переслідування продовжувати військову службу.
А якщо дія доходить до суду, це цивільні суди розглядають це?
Це цивільні суди по місцю скоєння. Тобто за місцем знаходження, де військовослужбовець скоїв кримінальне правопорушення або де його припинено, відповідний суд з цивільною юрисдикцією розглядає обвинувальні акти відносно таких військовослужбовців.
Добре. І на закінчення, що б ви хотілося вам сказати тим, хто самовільно залишив частину, хто у розшуку і вагається в прийнятті рішення про своє майбутнє.
Шановні військовослужбовці, які самовільно залишили військові формування. На даний час законодавством передбачена можливість повернення без будь-якого кримінального переслідування до військових формувань у термін до 30 серпня 2025 року. Тому прошу вас скористатися цією можливістю, повертатися до місць проходження служби. У разі вашого повернення самостійного у визначений термін до 30 серпня вам буде поновлено військову службу, буде поновлено усі виплати, соціальні гарантії, передбачені для військовослужбовців. Ну і в цілому ви зможете посилити боєздатність підрозділів, куди вас буде направлено.
Дякую вам за розмову, за інформацію. На все добре.